Добрий вечір, шановне товариство. 13 серпня 2023 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу показати вам виноград Руслан, який він на сьогоднішній день є. В минулому році був на ньому тріск. В цьому році при постійних дощах і зволоженості тріску не спостерігається. Грона не дуже великі, але виноград ранній, гарний.